Вправа тисяча двадцять шість. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції. В першому завданні y дорівнює х в квадраті мінус чотири ікс. Що означає нуль функції? Це означає, при якому аргументі значення функції дорівнює нулю. То ми можемо записати, що нуль у нас дорівнює х у квадраті мінус чотири ікс. Є. Ну, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То х у квадраті мінус чотири ікс має дорівнювати нулю. Виносимо х за дужки. Якщо ми х винесемо, було у х квадраті залишиться х, відняти, було мінус чотири ікс, х заберемо, буде мінус чотири. Ну і це дорівнює нулю. Коли наш добуток дорівнює нулю? Якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, давайте я тут продовжу, тобто ми пишемо, що х дорівнює нулю, це перший розв'язок, або х мінус чотири дорівнює нулю. Є? Один розв'язок у нас вже є, то мінус чотири переносимо, щоб розв'язати, що х мінус чотири дорівнює нулю, то буде нуль було мінус чотири, буде плюс чотири. Або х дорівнює тоді чотири. Тобто у нас нулі функції це х дорівнює нулю і х дорівнює чотири. В другому завданні y дорівнює шістнадцять мінус х у квадраті. Ну що ж, тут аналогічно наша функція має перетворитись у нуль, що нуль буде дорівнювати шістнадцять мінус х у квадраті. Але ліва частина у нас дорівнює правій і права дорівнює лівій, то шістнадцять мінус х у квадраті буде дорівнювати нулю. Запишемо цей вираз як різницю квадратів. шістнадцять це чотири у квадраті мінус х у квадраті дорівнює нулю. Є? Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів чотири мінус х на їхню суму на чотири плюс х. Це дорівнює нулю. Цей добуток дорівнює нулю, якщо або чотири мінус х дорівнює нулю, або чотири плюс х дорівнює нулю. Розв'язуємо чотири мінус х дорівнює нулю. чотири тоді переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде мінус х дорівнює нуль, тоді мінус чотири, або мінус х дорівнює мінус чотири. Чи розв'язком буде х дорівнює чотири. Є? Ну або розв'язуємо чотири плюс х дорівнює нулю, то буде х дорівнювати нуль, було плюс чотири стане мінус чотири, або х дорівнює мінус чотири. Ми знайшли два нулі функції. Далі, в третьому завданні y дорівнює два ікс в квадраті плюс десять ікс. Ну що ж, то виходить, що нуль має дорівнювати два ікс у квадраті плюс десять ікс, або тоді ми записуємо, що два ікс у квадраті плюс десять ікс має дорівнювати нулю.
Ну що ж, тут можна винести два ікс за дужки. То якщо ми два ікс винесемо за дужки, то у дужках тоді залишиться було два ікс в квадраті, два ікс заберемо, вийде просто х, додати. А було десять ікс, ми забрали два ікс, то буде п'ять. Це має дорівнювати нулю. То виходить, що у нас тоді або один множник, двійка не дорівнює нулю, то або х дорівнює нулю, або записуємо х плюс п'ять дорівнює нулю. Переносимо плюс п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком, то буде нуль, було плюс п'ять, стане мінус п'ять. А нуль відняти п'ять, це дорівнює мінус п'ять. Ми знайшли ще один корінь рівняння або ще один нуль функції. Є? Записуємо відповідь. Отже, знайдіть нулі функції. В першому завданні записуємо, що нуль функції це х дорівнює нулю і х дорівнює чотири. В другому завданні це х дорівнює мінус чотири і х дорівнює чотири. Є? І в третьому завданні записуємо, що х дорівнює мінус п'ять і х дорівнює нулю. Є?